Полуниця, та, що проривали минулий раз, в принципі, стоїть чистенька, але берізка все одно їй дає трошки жити. Ну, до речі, ця полуниця чомусь нормальна. А та, яка все позаростала, це жах. А та полуниця, яка тут була, вона почала сохнути чомусь. Бачите, вологи не вистачає. Отак, помідорки вже з'явилися квіточки. Це Ляна і Санька в мене тут. Ось то вже перші. А, ось до вже перший зацвів. Не пасинкую, не підв'язую. Вже кілька років раніше і пасинкувала, і підв'язувала, треба просапати, але всі вихідні, ну, у людей робочі, це в мене вихідні. <laughs> На це часу немає. Перчики теж, он вже є коронна квіточка на перчику. Вже скоро буде перша завість. Постоїть в такому вигляді до наступних вихідних, а в наступні вихідні вже буду полоти, сапати і все робити.